Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Пам'ятаю ту мить, коли ми одягли у житті свої перші погони, та звання своє ми усі гордо несли, як ставали в парадні колони. Ми по плацу пройшли, всі карбуючи крок, почуттями торкаючись неба. Твердо знаючи шлях, ми дійшли до зірок, і нам іншої долі не треба. Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій, за вітчизну не ради кар'єри, і за це нагород не чекають собі України сини офіцери, і за це нагород не чекають собі України сини офіцери, України сини офіцери.